Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про важливі зміни в вашому житті. Отже, давайте будемо починати. Які ж важливі зміни в вашому житті відбудуться в найближчому майбутньому? Так, ви стоїте на порозі прийняття рішення в кінці кінців вирватися з, знаєте, з незрозумілих для вас обставин. Ви будете робити якісь дії. Знаєте, коли людина надіється і сподівається на те, що ситуація сама по собі зміниться, але, але, мабуть, дуже довгий період ви знаходитесь в цьому очікуванні, знаходитесь в такому положенні, і вам вже надоїло. Пора вже щось вирішувати, пора вже щось робити з цим, так? Тут якісь оновлення, тут якісь зміни, які будуть відбуватися в вашому житті, і плюс інформація, яка починає вам бути доступною, вона все ж таки заведе вас на початок якихось дій. Тут, бачите, ви з якоюсь впливовою людиною будете пересікатися і, мабуть, якісь підказки від цієї людини будете отримувати. Тут неочікувана зустріч, яка наведе вас на думку почати щось робити, вибиратися з тих обмежень, в яких ви зараз знаходитеся. І, бачите, цю людину вам відправляють вищі сили. Мабуть, таким чином будуть допомагати вам з усім цим справитися, з тими зупинками, з якими ви зараз зіткнулися на сьогоднішній день. Вищі сили хочуть вам допомогти. Вони а, вам допомагають, вони відкривають вам дорогу на вихід, на вихід на впливову людину, на цього чоловіка, який має владу, який а, має всі ресурси для того, щоб вам допомогти. Якась така ситуація, знаєте, якась така важка ситуація, в якій ви опинилися, вона дуже довгий період тягнеться, і тут зупинені фактично всі процеси.
Ситуація, яка вплинула на всі процеси, розумієте, життєві процеси, як зупинка, як стагнація тут іде. І бачите, прийнявши рішення, трансформація відбувається в вашому житті і перехід в більш благоприємні для вас умови. Ви виходите на ті позиції, позиції стабільності вашої ви виходите. Ось про що мова. От таку доленосну людину вам направляють вищі сили, буде зустріч, можливо, навіть неочікувана, а можливо, можливо, тут, намагаючись в кінці кінців почати вирішувати цю проблему, намагатися вирватися, вибратися з неї, тому що вам надоїло чекати. І в русі, в русі ви якраз таки і приходите на контакт з цією людиною, так? На вас чекають оновлення. Тут буде повністю змінена обстановка навколо вас, для того, щоб ваше бажання здійснилося. Бачите, нарешті вам будуть надані ресурси, надана вам буде золота рибка, яка буде здійснювати ваші бажання. А це якраз ті перспективи, які будуть йти, просто пливти прямо вам у руки. Буде початок нового етапу. Ви викарабкуєтесь, розумієте? Ви тут викарабкуєтеся, все ж таки дочекаєтеся і зможете вирішити ці питання. Ви зможете вийти, ви зможете вийти на такі благоприємні платформи, які заставлять навколо вас обставини, як в саду, розцвітати. Розумієте? Ви будете отримувати всі ті необхідні блага, які вам потрібні для того, щоб рухатися до своїх основних цілей і налагоджувати своє життя, приводячи його до ладу. Розумієте? Це прекрасно просто. Хочеться сказати також, що а, тут змалювалися чоловіки, вони будуть проявляти ініціативу для того, щоб ваші позиції укріплюватися. Мабуть, мабуть, таке відчуття, що вам потрібна чоловіча енергія для того, щоб бути сильнішими, так? Щоб бути сильнішими, і це говорить про обставини, які програються в вашому житті, розумієте, які є в вашому оточенні зараз. Ці обставини, так? І хочеться сказати про людину, стабільну, впливову людину, яка добилася в житті всього. І в цього чоловіка під ногами є потужна, серйозна платформа. І саме він підкине вам дуже цікаву ідею, якою ви прямо будете горіти. І як тільки ви її приймаєте, ви просто горите.
Просто одразу, блискавично перед вами відкриються нові берега можливостей. Скоріш за все, це якась пропозиція. Пропозиція, з якою ви погодитеся. Це може бути пропозиція на роботу, так? Був застій, ви знаходилися в обмеженні, не було розвитку, нічого не виходило, так? Ви і так старалися, і так старалися, але постійно бігаєте як по замкнутому колу. І от ця пропозиція, за яку ви зачепитеся, просто блискавично відкриє перед вами двері до нових можливостей, до нових берегів. І як я подивлюся, як говорять карти, це досить перспективно для вас. Ви прямо будете тут горіти, так? І повністю зануритися в ті перспективи, які ви у підсумку отримаєте, які перед вами відкриються, розумієте? Дуже хороша і перспективна пропозиція на вас чекає. Це дасть вам можливість налагодити своє життя, розібратися у всіх цих невдачах і труднощах, з якими ви зіткнулися. І тут, подивіться, труднощі, як перепони, які створювалися людьми. Як начебто ви знаходилися в оморочках, але зараз все стає на свої місця, і життя починає грати новими яскравими для вас фарбами. Так, ви починаєте радіти цим змінам. Нарешті, нарешті буде можливість покращити ваше фінансове положення, запустити ваш фінансовий канал у зростання. І для цього вам будуть надані дуже великі перспективи. Сама доля, самі вищі сили будуть допомагати вам для того, щоб все це трапилося. І знову ж таки, доля дає вам велику кількість шансів і можливостей для того, щоб цей шлях нових горизонтів, так, перспективних горизонтів, відкритих горизонтів, нарешті трапився, щоб ви пішли, щоб ви почали свій рух. І ви станете на дорогу імператриці, на дорогу успішної людини, і відправляючись цю дорогу, йдучи по ній, ви будете радіти. Ви будете радіти, тому що вам цей шанс буде надано, у вас настільки будуть укріплені позиції, ви вийдете на такі платформи, де дійсно відчуєте себе імператрицею. Ви просто отримуєте своє сонце, своє місце під сонцем, так? І ви зрозумієте, що нарешті все прийшло. Ви впевнені в собі, ви йдете, ви рухаєтеся спокійно вперед. Цей момент наступає, і ви, як риба в воді, ви управляєте обставинами, так? Ви будуєте своє подальше майбутнє до тих цілей, до яких ви хочете прийти.
Так, так, через допомогу. Прийдуть потрібні люди, впливові люди, перспективні для вас люди. Вони вас почнуть оточувати, все буде зроблено так, щоб ви з ними почали пересікатися. І ці зустрічі дуже серйозно будуть відображатися на, знаєте, на вашому зростанні буде відображатися це. Це шанс, який ви не впустите, який опиниться в ваших руках, і ви по-новому будете дивитися на те, що вас оточує. У вас будуть змінюватися погляди, у вас буде змінюватися все навколо вас, і ви починаєте виправляти плечі, користуючись цими послугами. Ви зможете змінювати обстановку навколо вас. От вони йдуть, ці нові знання, ці нові перспективи, нарешті двері відкриваються, і ви йдете. Ви починаєте знайомитися з цим всім і користуватися тими можливостями, які дійсно дадуть вам можливість відчувати себе як риба в воді. Розумієте? Ви зможете самі управляти всім. Це просто шанс, шанс, який вам надано вищими силами, і ви його не упустите. І це правильно, це правильний вибір. Це правильний вибір. Ви зможете управляти обставинами, будуть серйозні зміни. Просто серйозні зміни і шанс вийти на дуже комфортні платформи для вас. Ви зможете отримати своє місце під сонечком, знайти себе. Зміни просто у на вашому порозі. Тепер все буде по-іншому. Відмова від можливостей інших, так, мабуть, через те, що ті перспективи, які будуть у вас скоро на горизонті, вони будуть маячити вам більш більшими шансами, так, шансами на зростання. І вони обіцятимуть вам більше благоприємностей. Вам доведеться провести лінію, так, між тим, що було, і тим, що є. Для вас це буде важкувато, тому що, знаєте, людина дуже часто звикає до того, до цієї обстановки, в якій вона знаходиться, так? І зараз вам просто потрібно викарабкатися з цього і вийти з цього замкнутого кола. Вам потрібно буде подивитися в сторону майбутнього новими очима і почати користуватися новими методами. А для того, щоб цими новими методами користуватися, ви будете з ними знайомитися через людей, з якими у вас е, будуть зустрічі, з якими вас буде пересікати сама доля.
Це дорога вашого майбутнього. Такий є сьогоднішній розклад, і він досить цікавий, на мій погляд. Ну, я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.